Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Привітаюся з вами без окулярів. Добрий день. Сьогодні приїхав зі своєю сім'єю в таку місцевість біля Maple Ridge. І дивіться, яка тут краса. Просто річка Піт і ось такі круг вколо гори. Подивіться, ось там гора. І оце все просто гори, і отут закінчується. Тобто тільки оця відстань, я не знаю скільки тут, якихось 30 градусів, може там чи 90 градусів, просто немає гір, а ось цих 270, дивіться, градусів навколо тебе, це все гори. Дуже гарне місце. Карапузик тут у мене гуляє. Махай привіт, доця. Привіт, привіт. Діна щось там хоче зараз сфотографувати ось цю красу. І я шукаю місце, де можна закинути, спробувати зловити форель або баса, наприклад, бо тут є якась така, бачу, канавка, там бачу таке велике, ніби як озерце, таке плесо, але воно все заросше. Тому я зовсім не впевнений, що мені вдасться сьогодні порибалити тут, але по можливості, якщо знайду якесь містечко, спробую позакидати, бо я купив собі такого спінінга, подивіться, за $20. В Волмарті купив собі якогось дешевого спінінга. Котушка приїхала з Польщі, а купив я її в Україні 15 або 20 років тому. Вона тоді коштувала якось так дорого, мені здається, можливо 150 гривень, долар був тоді по 5 в дитинстві. І я купив її, ось така катушка з дерев'яною ручкою. Ось так, друзі. І ще тут купив декілька якихось оснасток, тому будемо зараз дивитися, якщо доберемось до місця ловлі, якщо знайду щось, якесь містечко. Дивіться, яка місцина цікава, друзі. Ось тут такі камінці, далі тут якісь запарковані просто такі деревеняки здорові дуже. А ось тут за ними, за цим деревом, далі якась така трава, все таке заросше, але вода, прям можна сказати, прозора, повністю прозора. Так 100% видно, що там знаходиться. І все в траві. Риби поки що не бачу. Форелі не бачу, баса не бачу. Тому ми йдемо далі.
Вон риба, дивись, який це короп.
Ого-го, це короп, це короп!
А там бобер тягнув якийсь листок, і короп вон.
Друзі, ось там короп'яка плаває. Ось там плаває короп'яка, і я зазвичай бачу рибу. А це Діна каже: Андрій, диви, яка риба, Андрій, диви, яка риба. І там реально плаває короп'яка, здорова, на кілограма 1,5-2. Ну як це? Це не зовсім, як би вам я скажу, короп'яка. І вон ще одно.
Вон там, бачиш, далі.
Діна, зніми мені телефоном, може, цих кабанчиків. Друзі, два коропа! На рівному місці побачив, уявіть собі, два коропа.
Окей.
Друзі, три коропа пливе підряд, дивіться. Дивіться, що робиться.
Три коропа просто грядочкою пливуть. І ось ще один. Ось дивіться, по центрі камери. Їх тільки що 5 було, уявіть собі, було 5 коропів підряд. Три проплили з грайкою, ось вона там пливе зараз. Три проплили і пливе за ними ще один. Коротше, все, я знаю, я подивився на цю місцевість. І я вже знаю, що я буду робити. Буду брати спінінга з поплавком, закидати на якусь кукурузку і сидіти чекати покльовочку, а як? Коротше, друзі, знайшли вишку, Діна з неї побачила рибу. Дивіться, який вигляд звідси. Прикольний. Ось ця річка Піт. Далі за нею величезне озеро, гарне Піт. І ось тут, я не знаю, якась така дамба зроблена. І можливо, скоріш за все, що оце озеро все, його можна просто обійти вколо. Але тут я вже бачу, що дуже багато йти, ми цього точно не зробимо. Подивись, Дін, де аж той берег. І коротше, дивіться, друзі, воно все заросше. Я навіть не розумію, як я можу тут покидати на якогось баса, якщо я не маю як взагалі туди підійти. Дивіться, кущаки. А якщо підійду до води, то нема просто куди кидати навіть. Коротше, я трішки розчарований. Тут, напевно, треба якусь брати лодочку, плисти собі десь на якусь таку місцинку, де може трішки менше кущаків паркуватися, і закидати на коропа. Напевно, так тут можна буде ловити. Друзі, GoPro я вам його не покажу, напевно. Дружина знімала. Але повірте, там зараз кабан такий пливе на кілограма 3, напевно, така свиня. <laughs> Тупо кабанюра. І вон ще там два. Меншеньких по кілу десь. Капець. Доця, ні, сюди вилазити не можна. Друзі, коротше, отаке поєднання риболовлі з сімейною прогулянкою. Ми взагалі не знали, куди ми їдемо. Просто не уявляв собі, куди ми їдемо, бо мені просто цю точку скинули знайомі рибаки ванкуверські. І ого, тут не вийде поталяпати, Дін, це треба ж туди залазити. І ми знайшли таке прикольне місце, дивіться, камінці такі, і тут просто повністю прозора водичка, уявіть собі. Така гарна, гарна прозора. А може ми підемо туди? І трошки поталяпаємо ножки. Коротше, поєднання сімейної прогулянки і риболовлі це неможливо просто і все. Ти не можеш сісти і порибалити, бо треба йти туди, сюди. Коротше, але мені здається, я сюди приїду і ми обов'язково тут порибалимо або сам, або з кимось. Тому ось таке класне місце. Короп'яче місце я знайшов.
Ей, ей, не злазь, дружок. Дівчата, давайте таляпусь, таляпусь. <laughs> Дін, держи Мілусю. Давай, Мілусь, буль-буль.
Кіць, вона дуже холодна.
Буль-буль. Буль-буль.
Холодна.
Друзі, покажу вам, які я оснастки купив для того, щоб зловити чи форель, чи, можливо, баса, чи окуня. Я не знаю, яка риба, що. Не сильно взагалі я розбираюся, так сказати, в риболовлі, щоб конкретно знати, о, треба оце купити, на це я точно щось зловлю. Але дивіться, ось таке я прикупив. Оце я знаю, що на це клює форель. Тут пише або твічувати, або твічинг, або джиг. Тобто джигувати я вмію, я окуня джигом ловив і судака. Це, мені здається, може собі клюнути якась щука, бляха. Ой, щука, я не знаю, напевно, тут нема. Но бас якийсь чи окунь може клюнути на таке. Це теж купив для баса чи окуня, чи форелі, воно таке відносно мені якесь, ну, таке, знаєте, їстівне. І така вертушечка, тобто коливалочка, вертушка, отака якась пір'я, муха, не знаю що, і ось якийсь такий не зовсім твістер, а що це таке, я навіть не знаю. Ось такі купив 4 штуки, це, по-моєму, 10 доларів, 10, 11 це доларів коштує, це 6 доларів коштує, це, по-моєму, 3,50 і ось це 8,29. Ось таке по цінах. Хочу спробувати, не маю де тут закинути, може просто на річці ось цій закину, тут, можливо, є форель. І я хотів би хоча б подивитись, на яку довжину я можу закинути цей спінінг і як взагалі летить. Нитка в мене класна, тонесенька, майже повна шпуля. Тут 150 метрів цієї жилки і все рівно не повна шпуля. Тому хочу хоча б перевірити, як в мене буде летіти ось така, наприклад, коливалочка на 10 грамів. Цікаво. Ого, дивіться, вуж! Друзі, я не знаю, чи було видно, ось тут вужара якийсь поповз. Тут навіть небезпечно вже ходити з малюком, як мінімум. Хотів ось тут стати собі на цю поліняку і позакидати, а вже навіть боюсь сюди йти.
Так, по-перше, водичку давай не
Друзі, я задоволений. Летить дуже класно. Я закидаю на метрів, можливо, навіть 70, 60, ну дуже далеко. Як для такого короткого спінінга, який не має 2 метри, мені здається, він метр 90, може 2,10, я точно не впевнений. Ну такий короткий дуже. Мені здається, він навіть двох не має. І летить дуже далеко. Нитка в мене тонесенька. І я не знаю, там вроді би тест на нитці 2,7 кг максимально розривна. Я не пам'ятаю, скільки ЛБ. Тобто 5 ЛБ, напевно. Летить дуже класно. Вчепив цю коливаху таку, але якась гра, мені не подобається ця гра. Якось негарно воно грає. Коротше, оця блешня, в неї така окраска окуня, окуняча. А зараз я заклав ось таку вертушечку. Хочу подивитись, як взагалі йде вертушечка. Чи є таке навантаження на кінчик. Цікаво просто нею прокрутити. Але водичка така якась чиста, така прозора, я взагалі не вірю, що тут щось може зловитися.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
Друзі, коротше, вже 3 рази майже обірвав блешню, довго з нею мучився, щоб витягнути, але витягував 3 рази. Тут йде лінія каміння, а далі йде лінія водоростів. І я от 3 рази зачіпляв так сильно за водорості, але вдалося відчепити. Ось на це позакидав, можливо, до 10 раз, нічого. На оцю блешню закинув, на цю коливаху десь рази 2 чи 3, але мені не дуже сподобалась її гра, тому вчепив ось таку штуку. Мені здається, на неї повинна клювати форель. В цій річці я впевнений, що є форель. Можливо, спрацює, хто його зна. Спробувати варто, я думаю.
Сіткою можна розпити.
Друзі, під'їхав пан Алікс. Пан Алікс, добрий день.
Привіт.
Зі своєю родиною під'їхав пан Алікс, я йому показав оцю місцевість. І тільки що ми чекали, чекали десь 3-5 хвилинок, і пройшов такий один проходик, 5 коробчаків знов проплило. І пан Алікс вже думає, блін, як це звідси хоч його ловити чи що? Бо тут реально, дивіться, кущаки, сюди тупо немає як добратися. Якісь кущі, як ожина, малина, знаєте, такі гострі, колючі кущаки. Елку, якщо брати цей костюм рибацький, його можна тут пробити, мені здається, на гілках. Без неї йти туди в ті мочарі, в ті кущаки теж не варіант. Лодку, щоб залізти на лілії, десь треба знати, куди тут залізти, бо тут теж нема.
Коротше, класно, тут реально стая коробчаків. Може це та, що я бачив, а може це якась інша, но блін, тут є коропи. Реально я знайшов місце, коропове місце в Ванкувері. Тільки потрібно знати, як його тут зловити. О, диви, знов пливе. Шкода, що його на камері, напевно, видно не буде, але там пливе кабанчик на кілограма 2-3. Друзі, з паном Олексієм, дивіться, знайшли спуск, коротше, з доріжки. Знайшли ось таке місце. Тут ніби візуально глибина якась менша. І я не вірю, що тут буде проход цих коропів, але надія все-таки є. Жменька кукурузки, поплавочок. Підкормили, не докинули. Не докинули туди, куди треба. Ще спроба одна буде. Ще пару кукурузинок підкинути. Ну таке, не зовсім класно, але тут просто бракує нормальної звичайної 5-метрової вудки, щоб закинути в будь-яке віконечко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як хочеться коробчака половити, йолки-палки. Тут такі кабани вже плавали. Я кажу, Льоха, тут коропи плавають, а він не вірить так сильно. І сам приходить через 3 чи 5 хвилин, бачить цих телят, цей проход і каже, все, погнали шукати, шукати місце, де ми будемо ловити. Представте собі. Я дуже-дуже-дуже здивований, що так собі просто відкрито плавають коропи. Друзі, знайшов прикольну табличку. Думав, що тут написано attention, attention, будь ласка, тут ходять ведмеді, але переклав і тут пише, якщо ти не ведмідь, то припини срати в лісі. <laughs> Як вам така штука? Друзі, коротше, я знайшов водойму, де плавають коропи, де їх можна зловити, можна ловити. І не потрібно тут знати мати якихось лімітів, їх можна ловити скільки хоче і будь-якого розміру коропа, тому дуже важливо тепер тільки знайти місце, де краще б на нього пополювати і купити, напевно, вудку якусь 5-метрову. Нею буде набагато зручніше, як мінімум, підсікати, якщо буде покльовка, а не оце дрочитися з спінінгом. Тому класне місце, радий, що його знайшов. Дякую пану Аліксу, тут місцевому рибаку, який мені його сказав. І надіюсь, попаду скоро сюди на класну рибалочку на коропа. Хто хоче її побачити і побачити мій канадський трофей короп'ячий, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку до цього відео і зустрінемось у наступному, друзі. Пока-пока!